Привітки усім! Зараз роздивимося новеньку акцію від Оріфлейм. І для цього заходимо на сайт Оріфлейм і дивимося, тут от у нас є три, три точечки, три крапочки зверху. От, і подивимося, що у нас тут, які акції тижня, цього, цього тижня. Зараз відкриється, загрузиться. І тут бачимо, да, тут от найкращі пропозиції. От під каталогом номер шість. Можемо подивитися каталог. Ну, а взагалі найкращі пропозиція тижня. От, і дивимося. Тут у нас, значить, ексклюзивно онлайн зі знижками до шістдесяти відсотків. Купуй до десятого нуль п'ятого. Ну, також от Gold, Honey Gold, Milk and Honey Gold зі знижками до п'ятдесяти п'яти відсотків, це вже ми бачили. От, і отакі різні ще серії додатково. Ну, це ми пізніше подивимося. А зараз подивимося цей, цю акцію мінус шістдесят відсотків до десятого нуль п'ятого. От, дивимося, що тут у нас, які продукти. Це, ага, шістдесят відсотків знижечка, Men's Collection Dark Wood зі знижкою. Получається, отака водичка, да, не шістсот, а триста гривень. Потім туалетна вода Еклат Тужур. Теж знижка п'ятдесят відсотків. От, до речі, я тут залишу знижку, цю посилання в чаті. Хто захоче собі теж знижечку в Оріфлейм, можете зайти по з цій, зараз вискочить посилання і можете зайти, зареєструватися, кого цікавить така продукція, різні акції. От також парфумована, парфумований крем для тіла Divine двісті п'ятдесят дев'ять, потім Ascendant, чоловіча водичка п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, це помимо цього вам ще й кешбек додатково п'ятнадцять відсотків буде. Це якщо ви зареєстровані, також набірчик Divine, водичка і крем, да, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, дуже класна акція. Glacier двісті, ну, считай, триста гривень. Потім можна от пробничок, да, десять мілілітрів, він, по-моєму, чи вісім, треба перевірити. І от сто дев'яносто дев'ять гривень. От, його теж надовго вистачає, в принципі, теж. Це Eclat Femme. Якщо ви не хочете, наприклад, цілу купувати, то можна оцю половиночку.
Love Potion також сто дев'яносто дев'ять. Парфумований спрей, правда, це для тіла. Потім туалетна вода Men's Collection Wild Green теж триста. Чоловічі води класна знижка. Оцей спеціальний пом'якшувальний засіб п'ятдесят дев'ять, це він з кавуном, по-моєму. Крем для рук. Сироватка концентрат. Теж для тіла, для підвищення пружності сімсот дев'яносто дев'ять. І що тут у нас ще є? Захисна олія для тіла теж двісті двадцять дев'ять. Це у нас для тіла, обличчя та волосся. Олія така двісті двадцять дев'ять. Тонізуюча маска тридцять дев'ять гривень. Нічний зволожуючий крем для ніг. Ой, Oriflame неправильно написала. О, о. Думаю, що не вискакує? О, Е, О, Рі, Лейм. Так. І що тут? Ага, от крем, зволожуючий крем для ніг. Це от дуже класний кремчик для ніг, кому потрібно, якщо сухі п'яточки, от взагалі. І тут також крем антиперспірант для ніг, теж дев'яносто дев'ять гривень, гарна знижка. Потім охолоджувальний рушник, набір контейнерів, бальзам для шкіри навколо очей триста сімдесят дев'ять, ну, шістдесят відсотків. Живильна нічна маска для обличчя триста сімдесят дев'ять і суха суміш для коктейлю Natural Balance сімсот дев'яносто дев'ять. Ну і тут їх декілька є. Різні смаки, мабуть, так. сімсот дев'яносто дев'ять замість тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять. Теж гарна знижка. Туалетна водичка Venture Unlimited. Теж гарна знижечка. Олеся, привіт-привіт. Туалетна водичка Venture Power. Теж триста. Оці всі венчери, це, по-моєму, чоловічі. Так, що тут далі? Легкий мультиактивний денний крем. Novage Plus теж знижечка. На денний крем, пемза для ніг, гель для душу. Іде дев'яносто дев'ять. Оця така губка для душу дев'яносто дев'ять в вигляді сніжинки. Мило Nas of Men Unlimited Balance. Крем мило Milk and Honey навіть п'ятдесят дев'ять гривень. Кулькові дезодоранти вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять. Пляжний рушник, пляжна сумочка теж п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, детальніше дивимося ще тут такі продукти зараз нам. Що тут? Складна парасолька чотириста дев'яносто дев'ять, сумочка косметичка, така от зелена.
Потім годинник з зеленим циферблатом. Це така зелена серія, да? Бачите? І сумочка, ой, і сережки, гвіздочки триста гривень, кольє, ланцюжок, це все така зелена серія. Потім силіконові патчі для очей сто двадцять дев'ять набірчик. Набір для вакуумного масажу теж знижка, масажер для тіла. Сережки, тут набори прикрас з перидотом, от прикольно, да? З перидотом, камінь такий перидот, або олівін він ще називається. Потім сережки в формі сердечок, такі набірчики кольє є, сумочка косметичка і от набір прикрас в вигляді сердечок. Так, отакі у нас тут ціни, акції на окремі продукти. І подивимося, що тут у нас ще, яка акція. От Milk and Honey, теж п'ятдесят п'ять процентів. Дивимося, дивимося. Що тут у нас ще є? Milk and Honey, живильний крем для рук і тіла сто дев'яносто дев'ять. Гарна знижка, потім крем для душу. Honey Gold. Зволожувальний крем для рук дев'яносто дев'ять. Ну, це взагалі така класна акція. Цукровий скраб для тіла. Крем мило п'ятдесят дев'ять. Milk and Honey шампунь, кондиціонер для волосся. Ну, хто знає, хоч раз пробував і кого вже закінчився оця от серія Milk and Honey, то точно будуть по таким цінам брати собі. Так, і далі. Ще, ще додатково, хто ще не знав, є в Oriflame такі акції з сердечками, можна скача-, скачувати, е, там додаткове. Отут десь у нас, зараз ми подивимося. Додаткова така штука, там, е, на мобільний телефон така спеціальна програмка Oriflame, і там, там виконуєте деякі завдання або за якісь замовлення вам нараховуються сердечки, а потім там навіть можна вибрати собі на ті сердечки, е, різні, різні призи. Так, що тут у нас можемо ще подивитися новинки, наприклад. В новинках кожен каталог майже є різні новиночки. І роздивляємося, що тут у нас є.
Мультифункціональний захист для рук. От такі різні бальзам, масло для губ, пудра бронзер, туалетна водичка Everyme, крем Тон Giordani Gold, туалетна водичка, водичка Everyme Drama Queen, ось така фіолетова і ще рожева. Ну, опт, цей теж вся серія оця зелененька, тут і крем для обличчя, різні, ага, навіть туш п'ять в одному якась така, новий дизайн фіолетовий. Beauty Case новий, вон, бачите, вісімсот тридцять дев'ять для косметики, прикольна така косметичка. Потім подвійна мочалка, масажер, пензлик для макіяжу, фемінель, окуляри навіть є. І тут далі ще подивимося, що тут у нас відкриється. Не відкривається, це, мабуть, і все, да? Ну, ладно. Ще подивимося, що там у нас найкращі пропозиції. Це, мабуть, і все, да? Це ми подивилися. А, ні, мабуть, це ми ще не дивилися. Продукти створені в гармонії. Ага, тут, значить, у нас матуючий крем-флюїд. Скраб для обличчя, тож, теж бачите, які гарні ціни, по сто дев'ятнадцять гривень. Оцей антибактеріальний засіб для обличчя сто тридцять дев'ять. Маска для обличчя, гель для вмивання. Такі різні тут кремчики, крем для рук з лимоном, антиперспірант, шампунь для волосся, гель для душу, крем для душу. Ну, ці всі гельчики, це кожен каталог є. Ну, в принципі, все таки вам розказала. Якщо що, можете ще подивитися, до якого числа зараз подивимося каталог у нас. До десятого нуль п'ятого, потім буде вже наступний каталог. А до десятого можете ще по різним акційним цінам собі вибирати продукцію. Всім дякую. Хто хоче зареєструватися, є от посилання на реєстрацію. От, або пишіть в коментах під цим стрімом. Всім гарного вечора, до зустрічі, пока-пока.